Переправлення по зеленці. тридцятидев'ятирічний косівчанин організував незаконну схему виїзду за кордон для військовозобов'язаних. Зловмисник доставляв клієнтів до прикордонного району власним авто.
Далі позашляховиком перевозив у гірську місцевість за кілька кілометрів від кордону з Румунією. Звідти ухилянти мали самостійно переходити зеленку, дотримуючись його інструкцій. Вартість послуги становила дванадцять тисяч доларів США. Правоохоронці затримали організатора під час спроби переправити за кордон чергового ухилянта. Самого клієнта зупинили прикордонники.
Наразі триває досудове розслідування. Правоохоронці провели у підозрюваного обшуки.
Під час обшуків у фігуранта вилучено мобільні телефони та понад двадцять шість тисяч доларів США, ймовірно отриманих від незаконної діяльності. За матеріалами ес бе у організатору схеми повідомлено про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За організацію незаконної схеми переправлення чоловіку загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Летальне зіткнення. На Прикарпатті п'яний лісничий скоїв смертельну аварію. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі Де Бе Ер. Чоловік перебував у нетверезому стані за кермом автівки Toyota Land Cruiser. Він не обрав безпечної швидкості та зіткнувся з Volkswagen Passat, який повертав на другорядну дорогу.
Де Бе Ер здійснює досудове розслідування за фактом смертельної Д Т П на Прикарпатті. За даними слідства, працівник лісового господарства, керуючи автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, не обрав безпечної швидкості та зіткнувся з іншим транспортним засобом, водій якого загинув. Подію кваліфіковано за частиною три статті двісті вісімдесят шість приміткою один Кримінального кодексу України. Особі повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Фігуранту повідомлено про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Удосконалення обліку трудової діяльності та зменшення ризиків пошкодження чи втрати документів. До десятого червня дві тисячі двадцять шостого року всі громадяни мають перевести свої паперові книжки в цифровий формат. Наразі з дві тисячі двадцять першого, кажуть фахівці, оцифровано вже понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч трудових книг.
Від червня двадцять першого року і до сьогоднішнього дня у нашій області оцифровано понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч трудових книжок. Саме через веб-портал надійшло сто п'ятдесят шість тисяч таких документів, а дев'яносто дев'ять тисяч надійшло при подачі заяв на призначення чи перерахунок пенсії. Саме для працюючих громадян у нашій області про оцифровано сто двадцять одну, для сто двадцяти однієї людини, для ста двадцяти одного працівника оцифровані трудові книжки. Це складає п'ятдесят один відсоток від працюючих громадян у нашій області.
Водночас варто пам'ятати, що після оцифрування вся інформація має оновлюватися виключно в електронному вигляді.
Роботодавці часто забувають, що цим законом вже передбачено, що електронна трудова книжка з червня дві тисячі двадцять першого року ведеться виключно в електронному виді. Тобто вже всі Прийняття, переведення, звільнення з роботи <clears throat> працівників потрібно вести виключно в електронному виді. Воно робиться шляхом внесення електронного запису на порталі електронних послуг в кабінеті роботодавця, ну і з долученням відповідно підтверджуючого документу, наприклад, наказ на прийняття або переведення, або звільнення. А п'ятирічний перехідний період – це виключно для оцифрування паперових документів, в тому числі трудової книжки, яка велася до того.
Подати трудову книжку для оцифрування можна через веб-портал Пенсійного фонду. Оскільки процес займає певний час, важливо зробити це завчасно.
Документи, котрі подаються, вони лягають у централізовану чергу, яка на сьогоднішній день черговість опрацювання документів вже складає кілька тижнів. Тобто, якщо я сьогодні подала документи, свою трудову книжку, я можу подати і так диплом, і подати умовно військовий квиток, і інші документи, які необхідно цифрувати. І ці документи будуть знаходитися в єдиній централізованій черзі кілька тижнів і аж тоді попадуть на опрацювання.
До слова, несвоєчасне оцифрування може призвести до скорочення страхового стажу та затримки з оформленням пенсії. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Інвестиції, нові партнерства та економічний розвиток. В Івано-Франківську відбувся Західноукраїнський бізнес-форум. Подія зібрала близько півтисячі учасників з різних регіонів України, представників бізнесу, влади та інвесторів. Людей, які попри виклики війни шукають і знаходять можливості для зростання. Їхня головна мета – підтримати економіку країни, створювати нові робочі місця та забезпечити стабільність у регіонах.
Ключовою темою сьогоднішнього форуму є стійкість і здатність розвиватися в умовах війни. Це питання і проблематика розвитку промислового кластеру, промислового сектору, тому що промисловість – це там, де створюється найвища додана вартість в економіці. Це виклики, які пов'язані з людським капіталом, яким чином компаніям залучати і утримувати безпосередньо людей. Сукупно сьогодні спікери – це люди, які зреалізували, які побудували великі компанії, великі підприємства, які сьогодні становлять велику частку валового національного продукту в нашій Україні.
Відкрила форум дискусія від локального до глобального – шлях українських компаній до міжнародного визнання. У центрі уваги глобальні виклики, з якими стикається український бізнес під час війни. Спікер Тарас Кицмей наголошує, нині для підприємців надзвичайно важливо зберегти свої команди, водночас розвиваючи компанії на міжнародних ринках.
Це під час війни глобальні питання особливо гостро звучать. Скажімо, я в сфері ай ті працюю і, працюючи на глобальних ринках, ти повинен клієнтам дати якісь свого роду відчуття безпеки, гарантії, що все буде класно зроблено. І такий найбільш простий відповідь – це є диверсифікація.
Важливою частиною заходу став благодійний збір на дрони для прикарпатських підрозділів. Представник координаційного центру Save Ukraine Now каже, поєднання бізнесових дискусій із підтримкою армії демонструє єдність суспільства та спільну мету.
Протягом минулих Бізнес-форумів ми істотно забезпечили гранатометами, дронами, іншим спорядженням наші прикарпатські підрозділи. Є збір, кожен учасник форуму заповнює цю картку, це є своєрідний благодійний вексель, він вказує суму, за результатами підбиваються підсумки і, відповідно, за три найбільші донати цього збору будуть вручені призи чи нагороди від наших прикарпатських підрозділів.
Протягом дня учасники форуму дискутували на актуальні теми. Під час панельних обговорень свої думки та досвід представили майже два десятки спікерів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Вшанувати пам'ять полеглих захисників. У Франківську відкрили меморіальні дошки п'ятьом військовослужбовцям – Сергію Українчуку, Михайлу Когуту, Юрію Криниченку, Тарасу Кліду та Олексію Кулику. Пам'ятні знаки встановили на фасаді ліцею номер двадцять три, як спомин про випускників. Сергій Українчук служив гранатометником у сорок сьомій окремій механізованій бригаді. Загинув боєць дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року під час бойового завдання у Запорізькій області.
Він пішов воювати як доброволець. Він нам казав, що він іде воювати за своїх дівчат, щоб ми змогли жити в мирній і вільній Україні. Він сказав, що він іде в бій. За чотири дні він з'явиться на зв'язку. І більше на зв'язок він не вийшов. Він півтора роки вважався зниклим безвісти. І двадцять шостого липня двадцять четвертого року прийшло сповіщення про те, що він загинув в Запорізькій області, в населеному пункті Мала Токмачка, під час виконання бойового завдання.
Юрій Криниченко пішов захищати країну у березні дві тисячі двадцять другого. Воював у Авдіївці на Запорізькому напрямку, а згодом виконував бойові завдання на Херсонщині. Загинув захисник восени дві тисячі двадцять третього року.
Дуже хороший, сміливий був воїн. Запам'ятався мені, що він був дуже чесний і справедливий. Він, як перевели його в десантно-штурмову роту до нас, він був командир взводу. І у нас було в Кринки форсування Дніпра. Він сказав, я туди людей заведу, я їх і виведу звідти.
Міський голова Руслан Марцінків наголошує, важливо пам'ятати тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Тільки для нашої громади сьогодні ми втратили сімсот двадцять одного воїна з Івано-Франківської громади. Понад чотириста п'ятдесят хлопців і дівчат вважаються пропавшими безвісті. Близько ста п'ятдесяти сьогодні хлопців перебувають в полоні.
А скільки хлопців отримали поранення, інвалідність внаслідок війни. Тому пам'ятаємо той чин, пам'ятаємо, якою дорогою ціною є сьогодні українська держава.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Йому мало б виповнитися тридцять один. У Івано-Франківську вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Хлопець навчався на філософському факультеті Карпатського національного університету. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час Революції Гідності студент загинув від пострілу снайпера у скроню.
Було декілька його поїздок на Майдан, і в одній з них я був з ним в грудні місяці. Я хотів якось його від, відговорити від цих поїздок, тому що ми з дружиною у дві тисячі четвертому році були на Помаранчевій революції, ми теж були від першого до останнього дня, поки все не завершилось. Після того в мене було велике розчарування в тому, як пішли, ну, розвиток подій в нашій державі. От, і по великому, коли це все почалося, я не бачив сенсу, ну, їхати, я не вірив просто, я був зневірений, а от Роман якраз він е, був надихнений, ну, і він розумів, що реально під загрозою стоїть існування нашої держави.
Біля пам'ятного обеліска зібралися родичі, друзі, студенти та ті, хто пам'ятає про героїчний вчинок Романа. Мати хлопця згадує його як життєрадісного, енергійного та веселого. Таким вона хоче, щоб його пам'ятали й інші.
Був він завжди веселий, був завжди посміхнений, завжди такий живий, дуже позитивний. Я завжди говорю, знаєте, я, я хочу, щоб його пам'ятали направду таким, який він був. Бунтарним трошки, а, таким компанійським. Хлопець, який м, такий самий, як і всі, так? Він, ну, тобто це такий може бути кожен, хто, хто нас оточує. Звичайна, звичайна дитина, звичайна людина, але своєю позицією.
Приклад Романа Гурика надихає і сьогодні. За словами студента військової кафедри Віталія Мадриги, подвиг Небесної Сотні залишається важливим орієнтиром для нового покоління. Такі вчинки, каже, вкотре нагадують, яку ціну ми платимо за свободу.
Роману Гурику було так само років, як і мені зараз, дев'ятнадцять років, і він від-, вирішив віддати своє життя за певну ідею, за те, щоб наша країна була незалежною, як і е, Небесна Сотня. В принципі, ці всі люди знали, на що вони йдуть, і вони, ну, віддали своє життя якраз таки за-, заради того, щоб зараз ми тут стояли і спілкувалися про незалежність і взагалі про Україну. Мені приємно, що такі люди є, що взагалі розвивається таке поняття, як український націоналізм, що тобто, е, ти впевнений в своїх людях і можеш їм, е, повністю вірити, і це дуже надихає.
На сьогодні вже сімдесят два студенти та випускники Карпатського університету віддали своє життя за незалежність у російсько-українській війні.
Дивлячись на подвиги сьогоднішніх наших воїнів, ми знову ж таки розуміємо, що якщо б не було серця в Україні, яке виховується через історію, культуру, мову, вони б ніколи не відчували тої відповідальності у боротьбі за незалежність України. Карпатський національний університет є продовжувач цих традицій, тому що впродовж більше вісімдесятирічної історії університету ми дійсно виховали величезне покоління українців, які не тільки віддали своє життя за незалежність України, але доклали чималих зусиль для того, щоб ми мали незалежну Україну.
До слова, батьки героя працюють над виданням книги, присвяченої пам'яті їхнього сина. У ній зберуть спогади рідних, друзів та тих, хто знав Романа особисто. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два. чотирнадцять оновлених палат для матусь. У міському перинатальному центрі відкрили модернізоване відділення після пологової допомоги. Від початку року тут відбулося тисяча сто двадцять п'ять пологів. Також облаштували окрему палату для людей з порушенням опорно-рухового апарату, а ще інклюзивний туалет та душ.
Ми прагнули створити комфортні, безпечні умови та сучасні умови, де кожна мама буде почуватися затишно, а немовля захищеним. І це є важливий крок не тільки для нашого медичного закладу, а й для кожної жінки, яка приходить до нас у найвідповідальніший момент свого життя після народження дитини.
Зазвичай у центрі перебуває до двадцяти породіль. Оскільки організм жінки і так у стресі після народження немовляти, дуже важливо, щоб матусі почувалися комфортно.
Ми на третю добу стараємося, якщо все фізіологічно перебігає, вже відпустити додому породіллю. І тому йде такий обіг швидкий породіль, і нам цих палат, які відремонтовані на, на даний час, і взагалі вистачає. І дякуємо міському голові за сприяння у ремонті в цей непростий час, час, час війни, що знайшлися кошти і наші породіллі будуть перебувати в сучасних комфортних умовах.
У планах міста продовжувати оновлення пологового. Ремонт торкнеться не лише палат для матусь, але й інших приміщень, де перебувають пацієнти.
чотирнадцять палат – це плюс-мінус потреба поки що по пологах. Тобто у нас дванадцять може бути пологів, вісім, десять породіль. І відповідно нам ці палати дозволять закрити більшість потреби. Ну а далі будемо ремонтувати, рухатися далі. Тобто такі палати мають бути е, всі у цьому пологовому, і не тільки для породіль, а також і для гінекології, і для інших. Ну але тішимося, що сьогодні вдалося нам ці умови зробити.
Також місто надає вагому фінансову підтримку породіллям з громади. При народженні дитини у міському пологовому центрі жителі та зареєстровані В П О отримують двадцять тисяч гривень, а родини, де батько або мати є учасником бойових дій – п'ятдесят тисяч гривень. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.